Друзі, привіт! Скажіть, чи бувало у вас таке, що ви пробуєте знайти щось за допомогою Google пошуку і впевнені, що ця інформація десь таки є, але віднайти її не виходить? Не біда. Сьогодні поговоримо про просунутий Google пошук або Google Dorking, який у більшості випадків допоможе вам віднайти те, що ви шукаєте. Проте спершу коротенький ліричний відступ, бо хочемо закрити гештальт з попереднього відео. Як і домовлялись, ось скріншот донату, який дорівнює кількості ваших вподобайок під попереднім відео. До речі, ця традиція зберігається і у цьому відео. А саме кожен ваш лайк буде дорівнювати 1 гривні донату від нас на ЗСУ. І відповідно підрахунок лайків буде здійснюватись до виходу наступного відео. Google Dorking, також відомо як GoogleHacking. Ця техніка, яка використовує оператор розширеного пошуку для виявлення інформації в інтернеті, яка може бути недоступною за допомогою стандартних пошукових запитів. А тепер давайте перейдемо до практики. До речі, більшість прикладів, що ми наводимо, вони загальні. Проте дайте нам знати у коментарях, чи ви б хотіли побачити відео з більш OSINT або пентест орієнтованими дорками. Оператор site дозволяє здійснювати пошук в межах певного вебсайту чи домену. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки в домені New York Times, яке містить слово CrowdStrike, ви використаєте наступний дорк – site newyorktimes.com CrowdStrike. І воно вам відобразить останні новини, які були випущені на домені New York Times з словом CrowdStrike. Ну, наприклад, What is CrowdStrike? Оператор intitle шукає веб-сторінки з певними словами або фразами у заголовку. Наприклад, якщо ви шукаєте сторінки, які містять фразу «пароль» і мають кібербезпеку у заголовку, ви використаєте наступний пошуковий термін. Intitle кібербезпека і через пробіл пароль. Тиснемо Enter. І, до прикладу, суспільні новини, як підібрати надійний пароль. Заголовок ми бачимо кібербезпека. Оператор inURL шукає веб-сторінки, які містять певні слова або фрази в URL-адресі. Наприклад, можна глянути, що пишуть державні сайти про кібербезпеку за допомогою наступного дорка. InURL go через пробіл cybersecurity. І ми бачимо тут різні knowledge-based тули, National Cyber Security термін і тому подібне. Або, до прикладу, ми можемо пошукати, що пишуть наші українські сайти через inURL UA Cybersecurity і nsec.gov.ua і тому подібне. Оператор FileType дозволяє шукати певні типи файлів, наприклад, PDF-файли, а також Word та Excel документи. Наприклад, якщо ви шукаєте PDF-книгу про безпеку мереж, ви скористаєтесь наступним пошуковим терміном FileType :PDF Network Security. Тиснемо Enter. І ми знаходимо багато PDF-файлів з Network Security. Або, до прикладу, ви хочете віднайти всі PDF, Excel або doc-файли, які є в інтернеті, з доменом com, то можна використати наступний dork. Site com, file type PDF, or file type XLS або file type doc. Тиснемо Enter, і вуаля, ми побачили всі сайти, які мають якісь PDF-ки собі. Оператор in-text шукає сторінки, які містять певні слова або фрази в основному тексті сторінки. Може бути корисним, коли ви шукаєте певне слово або словосполучення. До прикладу, dork in text і DDoS або DDoS attack. Тиснемо Enter і знаходимо всі результати, які містять слово DDoS в себе на головній сторінці. Оператор link шукає сторінки, які посилаються на певну URL-адресу. Наприклад, давайте глянемо, які веб-сторінки посилаються на сторінку про кібербезпеки з Вікіпедії. Пошуковий термін виглядатиме наступним чином: link :enc wikipedia.org wiki computer security. І ми отримуємо всі результати, які посилаються на нашу певну сторінку. Computer Security Software, Online Computer Security, Assets і тому подібне. Оператор Cache використовується для отримання кешованої версії веб-сторінки. Коли ви шукаєте веб-сайт за допомогою Google, Google створює кешовану версію цієї сторінки у своїй системі. Ця версія може бути корисною, якщо вихідний веб-сайт тимчасово не працює, або якщо ви хочете переглянути старішу версію. І для цього можна використати dork cache. Cache google.com, до прикладу, так. І, як бачимо, за допомогою цього дорку ми підгрузили кешовану версію Google на такий-то час. Ось ми і розглянули більшість операторів, які напряму залежать на ресурс пошуку. Проте Google має ще кілька корисних операторів, які допомагають нам знаходити схожості, синоніми та визначення. От по яких давайте зараз швиденько і пробіжимося. Оператор Related виглядає дорк отак. Related і URL-адреса. Відображає список схожих вебсайтів на потрібний. Подібність полягає в функціональних посиланнях, а не в логічних чи змістових зв'язках. А на цьому прикладі, до речі, відображаються всі сторінки, які розказують про комп'ютерну безпеку. А цей оператор працює як кнопка «Схожі сторінки» у розширеному пошуку Google. Запит info відображає інформацію про певну веб-сторінку, включаючи кеш, подібні сторінки, а також сторінки, які ведуть до неї. Також цей тег показує конкретну інформацію, представлену в заголовку веб-сайту, а саме інфу з мета-тег опису. До прикладу, info.pravda.com.ua покаже нам інформацію про українську правду. Запит define дуже корисний у пошуку наукових робіт. Він дозволяє отримати визначення слів із таких джерел, як енциклопедії та онлайн-словники. Приклад застосування define, двокрапка, прокрастинація. Тиснемо Enter і побачимо нам визначення слова прокрастинація у різних вікіпедіях, словниках і тому подібне. Наступний оператор, якщо ви його зможете знайти на клавіатурі, а саме тильда, дозволяє шукати схожі слова або слова-синоніми. До прикладу, тильда hope you are doing fine.
Знайде нам синоніми або схожі визначення до слова визначення "hope you're doing fine", до прикладу, "hope your day is straight" і тому подібне. Також тут можна робити пошук по закінченнях. До прикладу, організм, закінчення нізм. Якщо ми зробимо тильду, то ми побачимо ще різні інші закінчення слова і в нашому пошуку. Оператор мінус дозволить виключити певне слово чи фразу з пошуку. До прикладу, давайте пошукаємо всі згадки в URL слова Facebook, але виключимо соціальну мережу. Dork буде in URL Facebook мінус facebook.com. Тиснемо Enter, і ми бачимо різні заголовки для бізнес, Укрінформ і тому подібне, що згадується про Facebook, але ніде не можемо знайти тої соціальної мережі. Оператор Around дозволяє шукати два слова, розташовані на відстані певної кількості слів, які ви задали, один від одного. До прикладу, Тарас, Around 4, Шевченко. Тиснемо Enter, і буде відображатись нам результати пошуку Тарас і чотири слова від нього має бути Шевченко. Або два, або три, або чотири. Та? Тобто бачимо Тарас Григорович Шевченко і тому подібне. Ну і наостанок не можемо не згадати один з найпопулярніших дорків, а саме оператор лапки. Він дозволяє шукати точний збіг з вашим запитом. Наприклад, коли ми загуглимо Red Sneakers Production, ми отримуємо багато різної іншої інфи помимо нашої сторінки. Але якщо ми візьмемо цей запит в лапки, тиснемо Enter, ми отримуємо лише відео і різні пости з наших соцмереж. Ми сподіваємося, що цей список команд Google допоможе вам завершити вашу роботу з пошуком швидко, ефективно, а головне етично. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!